Тобі коли-небудь казали: просто думай позитивно, коли в тебе, м'яко кажучи, не найкращий день, коли твій світ тріщить по швах, а тобі у відповідь дешева цитата з інстаграму? Якщо так, вітаю, ти, ймовірно, зіткнувся з однією з найпідступніших форм маніпуляції – позитивним газлайтингом. Звучить як оксюморон, правда? Позитивний і газлайтинг в одному реченні. Але отрута, загорнута в цукрову оболонку, не перестає бути отрутою. Сьогодні ми розберемо, як маніпулятори під виглядом підтримки змушують тебе сумніватися у власних почуттях і як цьому протистояти. Отже, проблема. Уяви, ти приходиш до друга. У тебе жахливий період на роботі, ти вигорів і почуваєшся розчавленим. Ти ділишся своїми переживаннями, сподіваючись на розуміння, на те, що тобі скажуть: так, це справді важко, я тебе розумію. А натомість чуєш: та годі тобі. Подивися на це з іншого боку. Це ж можливість для зростання. Просто будь вдячним за те, що в тебе взагалі є робота. І ось ти стоїш приголомшений. Твій біль не просто проігнорували, його взяли, загорнули в блискучу обгортку позитиву і повернули тобі як твою ж власну провину. Тобі стає соромно за свої негативні почуття. Ти починаєш думати: може, я справді нию, може, я просто невдячний і слабкий. Це і є суть позитивного газлайтингу. Це психологічна маніпуляція, яка змушує тебе засумніватися у власній адекватності сприйняття реальності через нав'язування правильних позитивних емоцій. Чому це працює? В основі лежить концепція токсичної позитивності. Токсична позитивність – це переконання, що незалежно від ситуації людина повинна зберігати виключно позитивний настрій. Це надмірне і неефективне узагальнення оптимізму. Справжній оптимізм визнає проблему і шукає шляхи її вирішення. Так, ситуація складна, але я вірю, що ми знайдемо вихід. Токсична позитивність заперечує проблему. Якої проблеми? Немає ніяких проблем, тільки можливості. Це емоційний еквівалент того, щоб наклеїти стікер зі смайликом на будинок, що палає. Коли хтось застосовує це до тебе, він не просто ігнорує твої почуття, він їх знецінює, він транслює повідомлення: твої емоції неправильні, ти повинен відчувати щось інше. Це створює когнітивний дисонанс. Твоя реальність – біль, смуток, втома. Нав'язана реальність – ти повинен бути щасливим і вдячним. Цей конфлікт виснажує і змушує тебе повірити, що проблема не в ситуації, а в тобі, в твоїй нездатності бути достатньо позитивним. Розглянемо кілька класичних прикладів. Ситуація перша – втрата роботи. Ти кажеш: "Мене скоротили. Я в паніці, не знаю, як платити за рахунками". Відповідь газлайтера: "Не переживай, коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. Це всесвіт дає тобі шанс знайти справжнє покликання". Що тут не так? Ця фраза повністю ігнорує реальний нагальний страх фінансової нестабільності. Вона замінює конкретну проблему абстрактною езотерикою. Ситуація друга: розрив стосунків. Ти кажеш: "Моє серце розбите. Мені здається, я ніколи не зможу знову довіряти". Відповідь газлайтера: "Та годі тобі, в морі повно іншої риби. Ти просто занадто зациклюєшся на негативі. Потрібно відпустити і рухатися далі". Знову ж таки, це знецінення. Процес горювання після втрати стосунків – це нормальна і необхідна частина зцілення. Фраза "рухайся далі" є вимогою придушити ці почуття. Ситуація третя, найнебезпечніша – психічне здоров'я. Ти кажеш: "У мене сильна тривожність, мені важко навіть вийти з дому". Відповідь газлайтера: "Просто посміхнись, сходи на прогулянку, подихай свіжим повітрям. Іншим людям буває набагато гірше". Це вершина знецінення. Тут не тільки ігнорується серйозний медичний стан, але й додається почуття провини через порівняння з іншими. Це все одно, що сказати людині зі зламаною ногою: "Просто перестань думати про біль. У когось взагалі немає ніг". Чому люди так роблять? Не завжди це свідома маніпуляція. Часто за цим стоять їхні власні страхи та невміння. Причина перша – дискомфорт від чужих негативних емоцій. Твій біль робить їм незручно, вони не знають, як реагувати, і хочуть якнайшвидше полагодити тебе, щоб позбутися власного дискомфорту. Причина друга – емоційна лінь. Справжнє співчуття вимагає зусиль. Треба слухати, бути присутнім, розділяти біль. Набагато легше кинути готову фразу кліше і вважати свою місію виконаною. Причина третя – бажання контролювати. Справжній маніпулятор використовує позитивний газлайтинг, щоб поставити себе у вищу позицію, позицію мудрого, просвітленого гуру, а тебе, відповідно, в позицію слабкої, емоційно нестабільної людини, яку треба навчити. Незалежно від причини, результат один. Твої почуття знецінені, а ти почуваєшся ще гірше і самотніше. То що ж з цим робити? Як захистити свій емоційний простір? Ось чіткий алгоритм. Крок перший – розпізнати. Це найважливіше. Коли ти чуєш чергову позитивну пораду, зупинись і запитай себе: ця людина намагається зрозуміти мій біль чи просто заткнути його? Якщо після розмови ти почуваєшся не підтриманим, а винним, сором'язливим або розгубленим, це червоний прапор. Крок другий – валідувати власні почуття. Скажи собі, подумки або навіть вголос: мої почуття – це нормально. Я маю право бути сумним слеш злим слеш розчарованим.
Мої емоції – це адекватна реакція на ситуацію. Ти не зламаний, ти людина. А люди відчувають весь спектр емоцій, а не тільки ті, що гарно виглядають в інстаграмі. Крок третій. Назвати це. Не обов'язково вступати в конфлікт, можна спокійно і твердо пояснити свої відчуття. Спробуй використати я-повідомлення. Наприклад, я розумію, що ти намагаєшся мене підбадьорити, але коли я чую фразу «просто не сумуй», я відчуваю, що мої переживання знецінюють. Це не звинувачення, це констатація факту про твої почуття. А з почуттями сперечатися неможливо. Крок четвертий. Встановити кордон і попросити про те, що тобі справді потрібно. Скажи прямо: «Дякую, але мені зараз потрібні не поради, а просто щоб ти вислухав». Або «Мені було б легше, якби ти просто сказав, що співчуваєш». Ти навчаєш людей, як з тобою поводитися. Якщо вони не готові вчитися, це їхній вибір. Твій вибір – захищати себе. Перший крок п'ятий – дистанціюватися і шукати справжню підтримку. Якщо людина систематично знецінює твої почуття, можливо, варто обмежити спілкування з нею на болючі для тебе теми. Справжня підтримка – це не намагання виправити чиїсь емоції, це здатність бути поруч, незважаючи на них. Справжня підтримка – це сказати «Я тут, я бачу твій біль, він реальний, і ти не самотній у ньому». Висновок. Не дозволяй нікому, навіть з найкращих намірів, переконувати тебе, що твої негативні емоції – це щось, чого треба соромитися чи позбуватися. Смуток, гнів, страх, розчарування – це не вороги, це сигнали, це твої внутрішні навігатори, які вказують на те, що щось не так і потребує твоєї уваги. Придушувати їх за допомогою штучного позитиву – це як вимкнути пожежну сигналізацію, тому що її звук тебе дратує. Проблема не зникне, просто ти дізнаєшся про неї, коли буде запізно. Цінуй свої почуття, довіряй своїй реальності і оточуй себе людьми, які готові тримати для тебе свічку в темряві, а не сліпити тебе прожектором фальшивого позитиву.